Ця інтернаціональна сім'я святкує Різдво двічі. Андре – чоловік Ольги, італієць, відзначає народження Сина Божого на 2 тижні раніше. Маленький Гліб від цього в захваті, каже, два Різдва – це вдвічі більше подарунків.
На Різдво вони мені дарують солодощі і іграшки.
У нас є якби два Різдва, і воно у нас просто поділене навпіл. Тому у нас 25-го, ну 24-го ввечері таке маленьке свято, і вчора свято. А сьогодні ми просто приєдналися до нашого хору КПІ, щоб походити поколядувати. І хочу показати традиції чоловіку з Італії і, ну, привчаю дитину до наших традицій.
Обожнює Різдво за атмосфери і співи керівник студентського хору. Зазначає, колядки – особливий жанр, який ні з чим не порівняти. Колектив святкує гуртом не одне Різдво, найбільше люблять співати Щедрика.
Кожне, і не тільки Різдво, а будь-яке свято. А Різдво одне з найулюбленіших, тому ми співаємо ці колядки і отримуємо дуже багато задоволення.
Подарунками одне із одним обмінялися і вище духовенство.
Христос народився, світ преобразився. І я бажаю, щоб всі ми добрим служінням своїм, благочестивим життям, молитвою і постом дали можливість тій благодаті Божій, яка прийшла на землю з Рождеством Христовим, щоб вона преобразила нас і зробила кожного з нас тим вертепом, в якому почиває Господь.
Бажаю, щоб ми не ворогували, щоб ми положили кінець всяким непорозумінням, щоб ми обняли друг друга з великою радістю і запам'ятали, що кожний, кого ми зустрічаємо, з ким ми живемо, це наш брат, сестра во Христі.
Священнослужителі наголошують, цей день краще провести в чистоті і святості, подалі від гріха. А от колядникам обіцяна особлива благодать.
З Різдвом UATV!
Дар'я Вершиленко, Ігор Гончар, UATV.